Усім доброго дня! Сьогодні у нас з вами друга частина пункту тридцять один правил дорожнього руху, який називається «Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання». Зупинилися ми на пункті тридцять один крапка чотири крапка п'ять «Колеса і шини». Тому пропоную продовжити. Пункт тридцять один крапка чотири крапка п'ять «Колеса і шини». Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо шини легкових автомобілів та вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою до трьох з половиною тонн мають залишкову висоту малюнка протектора менше одна ціла шість десятих міліметра, вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни мають залишкову висоту малюнка протектора менше одного міліметра і автобуси мають залишкову висоту малюнка протектора менше ніж два міліметри, мотоцикли і мопеди менше ніж нуль цілих вісім десятих міліметра. Для причіпів установлюються норми залишкової висоти малюнка протектора шин, аналогічні нормам для шин автомобілів-тягачів. Це підпункт А. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо шини мають місцеві пошкодження, порізи, розриви тощо, що оголюють корд, а також розшарування каркаса, відшарування протектора і боковини. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо шини за розміром або допустимим навантаженням не відповідають моделі транспортного засобу. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо на одну вісь транспортного засобу встановлено діагональні шини разом з радіальними, ошиповані і неошиповані, морозостійкі і неморозостійкі шини різних розмірів чи конструкцій, а також шини різних моделей з різними малюнками протектора для легкових автомобілів, з різними типами малюнків протектора для вантажних автомобілів. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо на передню вісь транспортного засобу встановлено радіальні шини, а на іншу – діагональні. Підпункт Д. Забороняється експлуатація транспортного засобу на передній осі автобуса, який виконує міжміські перевезення, встановлено шини з відновленим протектором, а на інших осях шини відновлені за другим класом ремонту.
Підпункт Е. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо на передній осі легкового автомобіля і автобусів, крім автобусів, які виконують міжміські перевезення, встановлені шини, відновлені за другим класом ремонту. Підпункт Е. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо відсутній болт або гайка кріплення, або є тріщини диска і ободів коліс. І примітка. У разі постійної експлуатації транспортного засобу на дорогах, на яких проїзна частина слизька, рекомендується використовувати шини, що відповідають стану проїзної частини. Пункт тридцять один крапка чотири крапка шість. Двигун. Підпункт А. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищує встановлені стандартами норми. Коротеньке пояснення. Експлуатація транспортних засобів з підвищеною токсичною або токсичністю або димністю відпрацьованих газів призводить до забруднення навколишнього середовища і виникнення загрози отруєння водія, пасажирів транспортного засобу та інших учасників дорожнього руху. Тому правилами дорожнього руху забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищує встановлені стандартами України норми. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо не герметична паливна система. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо несправна система випускання відпрацьованих газів. Пункт тридцять один крапка чотири крапка сім. Інші елементи конструкції. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо немає передбачених конструкцією транспортного засобу стекол, дзеркал заднього виду. Це був підпункт А. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо не працює звуковий сигнал. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо встановлено на скло додаткові предмети або нанесене покриття, які обмежують оглядовість з місця водія і погіршують його прозорість. Примітка. На верхній частині вітрового скла автомобілів і автобусів можуть бути прикріплені прозорі кольорові плівки, дозволяється застосовувати тоновані стекла, крім дзеркальних, світлопропускання яких відповідає вимогам ГОСТ п'ятдесят сім двадцять сім вісімдесят восьмого року. Дозволяється застосовувати занавіски на бокові вікна автобусів. І коротеньке пояснення.
Відповідно до Державного стандарту України тридцять шість сорок дев'ять дві тисячі десятого року, який називається «Колісні транспортні засоби. Вимоги до безпеки технічного стану та методи їх контролю», не допускається розміщувати предмети, за винятком талону технічного огляду в правій нижній частині вітрового скла та інших документів відповідного законодавства, або наносити покриття, які обмежують оглядовість з місця водія, відволікають його увагу, погіршують прозорість скла і можуть стати причиною травмування учасників дорожнього руху. Як виняток, у верхній частині вітрового скла дозволяється використовувати смуги з прозорою, з прозорої кольорової плівки, ширина якої не перевищує мінімальної відстані між верхньою межею вітрового скла і зоною очищення склоочисників. За наявності зовнішніх дзеркал на легкових автомобілях дозволяється встановлювати на задньому склі жалюзі або шторки. Світлопропускання вітрового скла має бути не менше ніж сімдесят п'ять відсотків, а всіх інших стекол не менше сімдесяти відсотків. Світлопропускання стекол, які не належать до зони передньої оглядовості водія з його місця, може бути менше сімдесяти відсотків за умови встановлення зовнішніх дзеркал з обох боків транспортного засобу. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо не працюють передбачені конструкцією замки дверей кузова або кабіни, запори бортів вантажної платформи, запори горловини, цистерн і паливних баків, механізм регулювання положення сидіння водія, аварійні виходи, пристрої для приведення їх у дію, привід керування дверима, спідометр, одометр, тахограф, пристрій для обігрівання і обдува скла. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо зруйновано корінний лист або центральний болт ресори. Підпункт Д. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо зіпсовано тягово-зчіпний або опорно-зчіпний пристрій тягача і причіпної ланки у складі автопоїзда, а також передбачені їхньою конструкцією страхувальні троси, ланцюги. Є люфт в з'єднанні рами мотоцикла з боковою рамою причепа. Підпункт Е. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо відсутній передбачений конструкцією бампер або задній захисний пристрій, грязозахисні фартухи і бризговики. Підпункт Е. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо відсутні медична аптечка з нанесеними на неї відомостями про тип транспортного засобу, для якого вона призначена, на мотоциклі з боковим причепом, легковому, вантажному автомобілі, колісному тракторі, автобусі, мікроавтобусі, тролейбусі, автомобілі, що перевозить небезпечний вантаж. Якщо відсутній знак аварійної зупинки, миготливий червоний ліхтар, який відповідає вимогам стандарту на мотоциклі з боковим причепом, легковому вантажному автомобілі, колісному тракторі, автобусі. Якщо відсутні на вантажних автомобілях з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни і автобусах з дозволеною максимальною масою понад п'ять тонн противідкатні упори, щонайменше два. Якщо відсутні проблискові маячки помаранчевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує два цілих шість десятих метри. Якщо відсутній працездатний вогнегасник на легковому, вантажному автомобілі і автобусі. Примітки. Примітка один. Тип, марка, місця встановлення додаткової кількості вогнегасників, якими обладнуються транспортні засоби, що перевозять радіоактивні та окремі небезпечні вантажі, визначаються умовами безпечного перевезення конкретного небезпечного вантажу. Примітка два. Аптечка, перелік медикаментів, якою відповідає Державний стандарт України тридцять дев'ять шістдесят один двохтисячного року для відповідного типу транспортного засобу, і вогнегасник повинні бути в закріпленому стані в місцях, призначених підприємством-виробником. У разі, коли конструкцією транспортного засобу зазначені місця не передбачено, медична аптечка і вогнегасник повинні розташовуватись у легкодоступних місцях. Тип і кількість вогнегасників повинні відповідати встановленим нормам. Вогнегасники, якими забезпечуються транспортні засоби, повинні бути сертифіковані в Україні відповідно до вимог законодавства. Підпункт Ж. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо відсутні ремені безпеки та підголовники в транспортних засобах, де їх установка передбачена конструкцією. Підпункт З. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо ремені безпеки не в робочому стані або мають видимі надриви на лямках. Підпункт И. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо на мотоциклі немає передбачених конструкцією дуг безпеки. Підпункт І. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо на мотоциклах і мопедах немає передбачених конструкцією підніжок, на сідлі поперечних рукояток для пасажирів. Підпункт Й. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо відсутні або несправні фари і задні габаритні ліхтарі транспортного засобу, що перевозить великогабаритний, великоваговий чи небезпечний вантаж, а також проблискові маячки, світлоповертальні елементи, розпізнавальні знаки, передбачені пунктом тридцять крапка три цих правил. Пункт тридцять один п'ять.
У разі виникнення в дорозі несправностей, зазначених у пункті тридцять один чотири цих правил, водій повинен вжити заходів для їх усунення, а якщо це зробити неможливо, рухатися якомога коротшим шляхом до місця стоянки або ремонту, дотримуючись запобіжних заходів з використання вимог пункту дев'ять крапка дев'ять і дев'ять крапка одинадцять цих правил. Нагадаю, що ці пункти зазначають, в яких випадках має водій увімкнути аварійну світлову сигналізацію або встановити червоний трикутник, якщо така аварійна світлова сигналізація не працює або конструктивно відсутня. У разі виникнення в дорозі несправностей, зазначених у пункті тридцять один крапка чотири крапка сім щодо автопоїзда, подальший рух заборонено до їх усунення. Водій несправного транспортного засобу повинен вжити заходів для того, щоб прибрати його за межі проїзної частини. Звертаю вашу увагу, що є два різні поняття, які описують правила дорожнього руху. Це експлуатація транспортного засобу та подальший рух транспортного засобу. Тобто, якщо вище перелічені несправності на автомобілі дозволяють вам далі рухатися, але рухатися до місця, де ви зможете вжити заходів для їх усунення, то наступний пункт правил дорожнього руху цілком забороняє подальший рух транспортного засобу. І так, пункт тридцять один крапка шість. Забороняється подальший рух транспортних засобів, у яких підпункт А. Робоча гальмова система чи рульове керування не дають змоги водієві зупинити транспортний засіб або здійснити маневр під час руху з мінімальною швидкістю. Підпункт Б. Забороняється подальший рух, якщо у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар чи задніх габаритних ліхтарів. Підпункт В. Забороняється подальший рух, якщо під час дощу або снігопаду не працює склоочисник з боку розміщення керма. І підпункт Г. Забороняється подальший рух транспортних засобів, якщо зіпсований тягово-зчіпний пристрій автопоїзда. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху даним пунктом правил забороняється рух транспортних засобів у разі виникнення хоча б однієї з зазначених у цьому пункті несправностей. І останній пункт – це пункт тридцять один крапка сім. Забороняється експлуатація транспортного засобу шляхом доставки його на спеціальний майданчик чи стоянку Національної поліції у випадках, передбачених законодавством. Порядок вилучення транспортного засобу описаний у статті двісті шістдесят п'ять розділ два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На цьому все. Дякую за увагу. Ставтесь відповідально до технічного стану свого транспортного засобу і дотримуйтесь безпеки на дорозі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.